Ось такі дива проходять на Кріті. Я приїхав звідти, явно машина поїхала на гору. Я приїхав і, якби спускаючись з гори, зупинився ось тут, в такому закоулку. І що я планую? Я планую виїхати з цього закоулка і поїхати по цій дорозі вниз. Зараз я йду в машину. Що буде далі, буде цікаво. Я прийшов в автомобіль, завів його, щоб почав працювати відеорегістратор. Потім об'єднаю відео в одне. На N. І там показує нейтрально. Відпускаю тормоз, і машина виїжджає з повороту. Машина виїхала і щось назад хоче. Включаю движення, їду вперед. Ось доїжджаю, доїжджаю вперед. Тормоз, зупинився. Переключаю на нейтральну. Ні, це... О, нейтральна. Відпускаю тормоз. І що ми маємо? Авто повинно котитися вниз, а котиться в зворотньому напрямку, тобто під гору. Ось такі дива зустрічаються на дорогах Кріта.